Для всіх поколінь українців В'ячеслав Чорновіл буде стовпом і основою цілої епохи боротьби, а передовсім успішної боротьби за відродження і відновлення української держави. За собою український народ дали можливість нам сьогодні бути по факту в українській державі. Сьогодні на долю нашого покоління випала висока відповідальність тримати цей прапор незалежності, державності, соборності. Так ніби і не було цих тридцять років, так ніби і вчора. Але цей шлях і далі продовжується. Колись на початку дев'яностих ми чули з вами неодноразово від сивочолих наших побратимів, що українська державність, як і незалежність, неможлива без крові, що така легка хода, вона насправді є дуже хиткою і непевною, що це дуже оманлива річ. Ми чули це від вояків УПА, ми чули це від бійців Холодного Яру. Ми подекуди чули також, відповідно, ці поодинокі голоси січового стрілецтва, які нас у цьому десь надоумлювали. Але ми насправді були певні, що на нашу долю випав легкий шлях. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять усіх героїв України, борців за незалежність України в усі часи. Як то петлюрівців, як то січових стрільців, вояків УПА, бійців Холодного Яру, шістдесятників, всіх, хто боронив ідею, а далі, відповідно, сподвигся здобути незалежність і державність. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять, світлу пам'ять молодих, подекуди зовсім юних людей, які є близькими і рідними нам не лише по духу, але й по крові. Це стосується кожного з нас тут сьогодні, хто зібрався, тому що ці хлопці і дівчата є членами нашої родини. Через ту біль, яку ми відчуваємо, ми відчуваємо біль всієї нації, усього народу.
Але нам, рухівцям, належить торувати цей шлях далі. Ми маємо все зробити для того, щоб дух нації не підупав, щоб сили внутрішні завжди були на висоті, щоб бій, який сьогодні ми ведемо, був виключно сповнений оптимізмом. Оптимізмом і вірою в перемогу. Оптимізмом і вірою в те, що завтрашній день України буде набагато кращий, аніж те, що було до цього.